Всім привіт! Як ви знаєте, у нас уже в деяких областях летить саранча. І був мені коментар, як ви збираєтесь боротися з саранчою. Звичайно, те, що не плодоносе, те простіше можна обробити. А от там, де є овочі, фрукти, там залишається тільки сітка. Тільки ним можна накрити. Ну, можна ще те, що на землі, накрити агроволокном. Є такий препарат, ось такий Твікс, який ми використовуємо на рано вранці, рано навесні на полуниці або після плодоношення. Так як зараз полуничка відросла, то я там побризкала твіксом. Да, він працює до 22 градусів. Я не знаю, як він спрацює, коли, не дай Боже, до нас завітає така навала тієї саранчі. Якщо налетить, то буду знову бризкати твіксом. Але буду бризкати тільки те, що не плодоносить. Тому що якщо побризкати те, що плодоносить, то його просто можна викинути. Ну, його неможливо буде їсти. Тому от, можна черешню побризкати, вишні побризкати, те, що вже відплодоносило. От те можна бризкати. Бризкати ж треба пізно вечором, краще. Можна і ранком, але ж діло в тому, що запах дуже сильний, і щоб сусіди ваші не дихали цим, і ви теж, то краще бризкати на ніч. Пізно-пізно ввечері, коли вже люди підуть на відпочинок. Звичайно, сусідів бажано сказати сусідам, щоб не відкривали вікна, якщо ви дуже близько живете, тому що запах просто жахливий. І от таким препаратом можна спастися від цієї саранчі. Ну, не тільки від саранчі, він взагалі вбиває усе. Звичайно, постраждають і ті комахи, які корисні. Це дуже шкода, але ж якось треба спасати, звичайно, свої насадження.
Не знаю, як він спрацює в таку жару. Ну, можливо, запах. От говорять, я дивилася одного агронома, то він говорив, що запах оцього твікса або перінекса — це одне, майже одне й те саме, там діюча речовина одна й та сама. І шкідники гинуть навіть не від контакту з ним, із цим препаратом, а навіть від оцього запаху вони вдихають. Цей препарат має фумігаційну дію, тобто як дихлофос на мух. От так. Так би сказати, по простому. Звичайно, я не в захваті від таких обробок, але ж говорив цей агроном, що треба за 3-4 дні до нашестя сарани. От оцей запах, він довго зберігається. От я коли у теплицях у своїх травила після плодоношення, то запах відчувається довго. І, мабуть, більше неділі от запах цей чуть. Тому, можливо, і це ж препарат, він системний, він проникає у рослину і захищає навіть пагони, ті, що будуть відростати. Ну, але ж нам, звичайно, додає в колеса палок це жара, тому що цей препарат працює до плюс 22 градусів. Ну, а в нас, як ви знаєте, на сонці вчора було 35 градусів на сонці. Ну, але пробувати, звичайно, треба. Ну, і заодно ж і поганяти кліща, поганяти тлі. Тля теж сидить зараз уже на полуниці, хоча, ну, у мене, наприклад, дуже рідко тля нападає на полуницю. На ремах я вже бачу тріпса, тому, ну, на ремах, звичайно, там будуть тільки біопрепарати. Томати ж можна накрити сітками і так зберегти свій урожай. Я бачила, що вже в Запоріжжі є, у Вінниці є, Одеська область, Херсонська, от летить ця саранча. Тож, то, звичайно, треба чимось запасатися, щоб був якийсь захист, тому що після цієї саранчі залишаються тільки гілки, тільки пагони. Все зелене, всю зелень вони з'їдають.
Тому ось так. Треба, я не знаю, які ще, можливо, хтось знає, можливо, хтось уже стикався з таким, із цим шкідником. Але ж, ну, в нас не було ніколи такого нашестя. Я думаю, що якщо влада не прийме міри, то ця саранча буде кругом. Тож, як говорять, біда не приходить одна. Тож, кріпимося, все ми переживемо, все ми вистоїмо, все буде добре. Але ж, звичайно, як говорить, на Бога надійся, сам не плашай, тому треба якось себе забезпечувати якимись засобами захисту для того, щоб можна було побризкати хоч ту частину, яка не плодоносить. Ну, та, що плодоносить, звичайно, краще накрити, тому що цими препаратами його бризкати неможливо і не можна, тому що ми там будемо споживати ці продукти. А тут строк очікування дуже великий. Про теплицю, скільки ми потратили, скільки ми потратили на метал і приблизно скільки буде коштувати зігзаг і також плівка, ми все розкажемо. Але чуть-чуть пізніше, просто ми трішки <laughs> зашилися. І, будь ласка, не штурмуйте мій телефон. Дайте мені виконати оці замовлення, які в мене вже є. Далі розсада буде ще і серпень, і вересень, і далі буде. Її буде ще більше, буде більше сортів. І вже й жара така спаде. Тому не спішіть і не підганяйте, будь ласка, мене, тому що без коріння я відправляти не буду. Тому що у вас вона засохне, а потім ви мені будете жалітися, що у вас щось не вийшло. Тому ось так. І так, уже у нас готова теплиця. Залишилось тільки накрити плівкою, але ми плівкою ще поки що не будемо накривати, накрили тільки сіткою, тому що зараз жарко. І затіняйка тут якраз Так, як і треба. Тож, проливаємо вже бугри. Як бачите, прокопується, прокопується. І будемо накривати. Звичайно, десь іще поправиться, щось підкоригується, і будемо накривати повністю усе агротканиною. І міждуряддя, і рядочки. Так як ви пам'ятаєте, я купила агротекстиль і агротканину. Агротканину широку, я не пам'ятаю, можливо, я не показувала. 3,20 ширина і довжина 50 метрів. Тож тут у нас вистачить. Вистачить для висадки, для накриття. І також я сьогодні отримала фріго, але не розпаковувала, розпаковувати буду завтра. Тому що сьогодні четвер, ми готуємося на базар. І також у мене ще замовлення на базар із розсади, тому немає часу. За теплицю ж розкажу за те, як ми готували землю. Ми внесли сюди шелуху із соняшника, ось як бачите, яку я колись показувала, нам возять із там, де чистять бройлерів, і вона лежить у нас уже рік. Тому беремо те, що вже підпріло, і вносимо ось сюди. Воно і розрихлює ґрунт, і також шелуха ця слугує як добриво, тому що це органіка. Ось так ми прокапаємо, потім накриємо. Да, і що я не сказала, як ми розмічали. Тут буде однорядка. Однорядка. Отут крайні ряди у нас по 50 см, а ті, що йдуть всередину, ті будуть по 40 см. Тож, ось так ми розмітили, буде висаджуватися полуничка по обидві сторони каплі, щоб вона не з'їжджала. І будемо пропалювати дірочки, так як агротканина, вона розсипається, якщо не опалити краї. Тому будемо пропалювати дірочки. Є у нас така штука. Надіюсь, все вийде. Але Як будемо класти агротканину, то ми каплю здвинемо на бік, щоб не попропалювати дірочки в каплі. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!